Я бачу те, що сьогодні прості люди, вони дійсно здійснюють відповідний нагляд і контролюють дану ситуацію. І я хочу звернутися і до влади, і до громади, що треба все ж таки, звісно, бути пильнішими в цих питаннях. І обов'язково, якщо є такі факти, повідомляти саме і в міліцію, і в М Ч С, якщо є там підозрілі предмети і таке інше. Але хотів би звернутися до наших мужів владних, що треба працювати.
Информированы как дети, так и студенты, так и взрослые люди. Учить чему-либо, да, интернет их уже всех научил. Тот человек, который понимает и беспокоится, это чувство самосохранения, они уже все знают. Информирование, конечно же, должно быть, но я даже не знаю, каким образом это должно происходить, потому как если об этом будут говорить те э, органы, которым, ну, не совсем верят, раз, два сказали они, что вот сейчас тут угроза, ну, как, это как с волком, э, с овцами, которых волком пугали, да, вот волк идет, э, овцы спрятались, э, и так несколько раз, а потом, когда уже м, он на самом деле шел, уже никто не прячется. То есть это должен быть созданный какой-то канал доверия, на котором, э, в который бы заходили, слушали.
Щодо цивільного захисту населення міста Києва. Хочу розказати нашому населенню міста Києва, щоб у них завжди на поготові був, була така валіза. В цій валізі повинні бути обов'язково документи, ліки та продукти харчування на протязі трьох днів. Як таких бомбосховищ у нас в місті немає. Вони були колись, але багато з них вже під другими власниками, під орендою. І зрозуміло, що якщо настане такий час, то хай використовують люди всі будівлі, які знаходяться під нульовим циклом. Це підвали житлових будинків, це переходи підземні, це метро. Значить, оповіщення буде так. Буде сигнал, сигнали на десь в старих районах збереглися сигнали на житлових будинках тривоги. Без паніки. Тепер, відповідно, Захисту циві- цивільного населення е, з самих низів е, положено на начальників ЖЕКів. У них є відпрацьовані маршрутні листи, е, вони повинні бути розвішені в житлових будинках, щоб мешканці знали, куди їм і е, куди слідувати їм. І саме головне – без паніки.
Завжди в країні повинні працювати бомбосховища, оповіщення, сирени. Все це повинно працювати постійно, повинні проходити навчання. Навчання на всіх рівнях і в школах, і в дитсадках, і в вищих закладах, і на виробництві. Це було в нас завжди, але з дев'яносто першого року під псевдонезалежністю розпочався те ж саме грабіж нашої держави, і їм, органам влади, було не до цивільної оборони, а до пограбування держави. І зараз ви не знайдете ні в одному будинку, там, де в підвалах повинні бути сховища, люди повинні туди ховатися в будь-якій ситуації. І це повинно бути надійно, все підготовлено. Повинні бути гучномовці скрізь і оповіщати за, загодя, що е, така чи інша загроза для життя наших людей. Безпека – це е, повинні люди вже бути більш обережними, уважними і придивлятися до підозрілих предметів. Ну, у метро це дуже чудово сповіщається і це робиться правильно. А в інших випадках, я думаю, що треба пильніше до цього дивитися.
Потрібно бути пильними, от, тому що ми стикнулися з тим ворогом, у якого брехня, його проблема в тому, що в нього нема сумління. А нема сумління, коли в людини немає сумління, а сумління – це відчуття сорому. От коли людина бреше, і в неї є сумління, вона червоніє, або, ну, сумління їй каже, нездорово. А якщо людина раз, другий раз, третій раз брехала, вона втрачає сумління, і вона становиться просто розумною твариною. От. А розумною тварину ми, ми не можемо зрозуміти тварину, розумієте, тому що тварина не відрізняє добро від зла. І от такий у нас супротивник зараз. От. І от ми маємо бути адекватно оцінювати оці загрози. От. І потрібно бути пильними, по-перше, це кожному громадянину. От, там от лежить і нема нікого, треба дзвонить. От.
Але потрібно також створювати нову систему безпеки, всенародну систему безпеки, не таку, як у нас от совєтська була і зараз досі остається. І вона от, вона здає збої, а хлопці, які самі там, я, повірте мені, я знаю, під Таганрогом уже діють наші розвідники і на упередження діють, не, не, не по хвостах, а на упередженні. От, і, і потрібно діяти на упередження. Але це має бути як у батька Махно. З'явилася людина, яку громада не знає, і всі вже знають, що вона з'явилася. Ніхто її не трогає, але на, на неї око є. От, отак от має бути.
В першу чергу на, на сьогоднішній день ми бачимо те, що е, всі такі речі, да, е, в яких перемагає здоровий глузд, е, стосовно якихось суспільних речей, чи це е, мобілізація загалом, чи це е, збори е, ресурсів там, для допомоги постраждалим, чи збори ресурсів для допомоги хворим дітям, це все, е, в принципі, в руках волонтерів. Тобто на сьогоднішній день волонтери, да, і взагалі громадські організації, які мають недержавний статус, вони допомагають значною мір, мірою, а інколи навіть відіграють більш значущу роль, ніж якісь державні е, апарати, да, тобто ніж якісь, в принципі, інститути влади, які повинні були б це регулювати. А чому це відбувається? Тому що а, на сьогоднішній день інститути влади, вони, а, вони є пережиток радянського минулого, це старий динозавр, який а, не може змиритись з тим, що він є вже скелетом, але який продовжує тероризувати, в принципі, там, мешканців відповідної там держави. Так? Тому я особисто вважаю, що в першу чергу за це повинна взятись, за такий ракурс, та, тобто держава. Інформування про те, як поводитись в надзвичайних ситуаціях, я вважаю, повинна взяти на себе все ж таки роль держави. Тобто це має бути відповідний державний інститут, який створений, чи, можливо, він буде при Міністерстві оборони. Ну, в будь-якому разі повинен бути прийнятий новий закон. Я знаю, на сьогоднішній день розробляється низка законопроєктів стосовно мобілізації всього населення на випадок війни. Тобто на зразок швейцарського прикладу чи ізраїльського прикладу. В чому сутність полягає? В тому, що під час оголошення війни чи будь-якої зовнішньої загрози, так, від зовнішнього ворога, агресора, в незалежності від зайнятості, всі верстви суспільства виконують якусь свою певну роль. Тобто вони розподіляються, там одні стають партизанами, тобто в залежності від їхньої специфіки їхніх професій, так? Тобто, в принципі, це всі вони стають партизанами, ведуть партизанську боротьбу, так? Але кожен в контексті своїх дій, які він може виконати професійно. Тобто хтось це може, не знаю, укріплювати так пости, хтось може Налагоджувати зв'язок. Хтось може, відповідно, найбільша частина відправляється на, саме на лінію фронту. А, тобто тут йде чіткий розподіл дій між партизанами під час мобілізації. І ось такий законопроект, він повинен бути взятий на зразок і зараз розроблений в Україні. Відповідно, повинні функціонувати школи, так, які будуть навчати е, все населення від, від, ну, в незалежності від статі, в незалежності від віку. Тобто для кожного мають бути свої методи, свої підходи, але тим не менше всі повинні знати свою роль у випадок е, от такої агресії з боку іншої держави. Де найближче бомбосховище, я не знаю. Шукати бомбосховище теж не вважаю для себе за потрібним. Тобто у випадку агресії, у випадку такої відкритої боротьби саме тут, я піду відповідно на активні дії. А бомбосховище, інформація стосовно розміщення бомбосховищ на карті Києва, районів, так, столиці, де взагалі інших міст, повинна бути доведена до громадськості. Да, напевно, це повинні робити саме ЖЕКи, тому що це в їх відомості.
Відносно, е, значить, підготовки до захисту населення, значить, ну, дорослі, е, в першу чергу, вони інформацію одержують по радіо, по телебаченню. Ну і якщо при них є діти, значить, вони вже відповідають за цих дітей, вони їх відводять куди потрібно. Ну, а в школі це повинен робити учительський колектив. І в дитячих садках також. Ну, вихова-, вихователі, тому що це швидко ж треба робити. Не будуть же вони дзвонити батькам. Може бути вже навіть пізно, коли вони дозвоняться, а так треба оперативно приймати рішення. Ну, ЖЕКи повинні обяви, в першу чергу, на с-, на досках оголошень в своїх будинках обяви відповідні. Оперативно обяви, що от найближчий там наш пункт, там-то і там-то, така-то адреса, як туди добиратися. ЖЕКи повинні підготовити ці всі приміщення так, щоб вони могли приймати певну кількість людей. Ну, по крайній мірі, якщо це сховище для одного будинку, значить там сто процентів, не менше, ніж сто процентів мешканців повинні поміститись в ці приміщення. А то, може, ще і додаткові якісь люди можуть забігти.
Для простих громадян, які от можуть бути в моєму становищі, вони їдуть в метро, в маршрутці, це дивитися за своїми речами, за своїми телефонами. І в моєму якби досвіді ставалися такі м, неприємні ситуації, коли людей підставляють, люди все своє продають, віддають кошти. Е, бути пильним до свого оточення, до друзів, до нових друзів, які з'являються. Не панікувати, не бігти нікуди. Спочатку зупинитись і зрозуміти, де я знаходжуся. Якщо я побачу якийсь предмет, ну я, напевно, знайду охоронця, не- в най- ось так, якщо в такому закладі, я знайду якусь охорону і скажу, що я таке бачила. Повідомляти, якщо ви побачили якийсь е, сторонній предмет, якийсь там пакетик, коробочку. І не панікувати, зупинитись дві-три хвилини, щоб просто прийти в себе, в себе, ну ось так.
Не хочется, конечно, об этом думать, что это нас коснется, но, тем не менее, люди должны быть бдительными. И э, я думаю, что ЖЭКи должны э, проинформировать своих жильцов и вообще население, где находится ближайшее бомбоубежище. Потому что я вообще приехала к дочери из Николаева. Вот, у нас южный город, у нас относительно тихо, спокойно. Вот, но когда э, я спросила у себя в ЖЭКе в городе о бомбоубежище у начальника ЖЭКа, то она ничего мне не смогла ответить. Хотя тоже у меня такая мысль возникала, что, не дай бог, какая-то такая ситуация, должен существовать какое-то такое, м, так- такое место, где люди могут как бы э, почувствовать себя в безопасности. Вот. Ну, что касается Киева, я вообще ничего не знаю, потому что я приехала э, сюда в гости, и, э, ну, что касается Киева, то я думаю, что здесь надо тоже обязательно людям сообщить, потому что сейчас такое тревожное время. Но будем надеяться, что будет все хорошо. Я за нашу Украину, за наших людей, за наших военнослужащих очень переживаю и очень, м, а, очень меня это как бы трогает до глубины души.
Інформування громадян України про загрози терористичної чи іншої діяльності для громадян України — це мусить робити влада. Це мусить робити і з допомогою ЖЕКів, і з допомогою влади на місцях, і з допомогою самих громадян України, можливо, із якихось показчиків. В місцях великого скупчення людей і в транспорті, і на, на площах, і в скверах я, можна замітити чуть-чуть більше і міліції, і людей в штатському, і... але по них видає військова виправка. В місті, чи метро, чи поблизу метро, якийсь пакет, чи на, на зупинці міського транспорту, чи десь в якомусь іншому людному місці, і якийсь пакет, біля якого немає його господаря, і його довго немає, да, звичайно, я зобов'язаний про це сповістити правоохоронців. Правоохоронців і все, а самому не трогати.
Если уже действительно пойдет очень серьезное положение, то у нас есть такие вещи, как метрополитен, куда ничего не даст, не, если уже туда спустят всех детей и женщин, и с- очень пожилых людей, перекрывается полностью метрополитен, закрываются выходы, и уже туда не заберется никто. Конечно, а як вы думаете, двенадцать слоев бетона и между ними прошивка металла в приблизительно в сантиметров шесть-семь.
Гражданская оборона должна присутствовать, люди должны знать. Меня в школе учили, в вузе, но это было ближе туда. Наверное, еще были какие-то отголоски, и людей было больше со времен Великой Отечественной войны. Они знают, что это такое, как это важно укрываться. Поэтому нас обучали, это было, были бомбоубежища. Но сейчас мы столкнулись с тем, что убежищ нет, они не сохранились. И государство, или я не знаю, кто должен, наверное, же опять-таки государство этим должно заниматься. Как бы то ни было, какую бы миролюбивую политику государство не вели, но все должны быть защищены люди.
Ці знання повинні давати в школі з першого класу, так як нас учили, що з першого класу ми знали, де, яку, як води набрати, що туди треба кинути, щоб, щоб її знезаражувати, як, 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 як треба профільтрувати. Як... Це нас все вчили в школі. І ці, ці знання, ці знання повинні одержувати наші, наші, наші школи. Ці завдання повинні бути як, як, як фізкультура, так і ці, ці, і навіть серйозніше до них треба готуватися і підходити. Треба підбирати фахівців, фахівців, яких, які, яких поважають учні. От учні, якщо прийшов до подоби, то це, це, це наука ціла, це цілий спектр підготовки кадрів педагогічних, це ціла наука. І якщо ця людина учням, яким, яким вона читає, їх зацікавила, вони будуть вивчати, будуть знати. І, і це правильно.
Для того, щоб люди знали, ну, звичайно, потрібно ввести якісь е, або тренінги, або потрібно е, збирати е, всі, е, зробити величезну конференцію, е, вводити, м, чи треба вводити щось в вузах і говорити про це, ну, потрібно, напевно, на даний час потрібно. А раніше, колись в школі була цивільна оборона, і це був як предмет. Е, зараз його немає. Е, і е, про якісь моменти, про якісь моменти ми знали. Діти сьогодні, звичайно, про це не знають. І через те, що ми мирні, взагалі нація не бойових дій, ну, це зараз нас на це, на це все підстрікає те, що відбувається зараз в нашій країні, але м- Е, що стосується інформації, на сьогоднішній день її треба доводити до, е, до людей, до українців. ЖЕКи мають е, своєю чергою або повідомити, або написати листи на під'їздах, де знаходяться сховища, чи вони взагалі є, чи вони існують. А дітям, ну, принаймні, хоча б раз в семестр зібрати. Кожний, кожний вчитель сьогодні знає про це, і він може п'ять-десять хвилин розказати, що відбувається. Для того, щоб щось уникнути, потрібно знати. Будемо знати, будемо уникати. Дай Боже, дай Боже нам уникати, дай Боже нам знати і, не, і, не, і цього не попробувати.